До речі, Україна вже в статусі кандидата чекає на висновки Єврокомісії про виконання Києвом вимог щодо вступу в ЄС. Це станеться вже восьмого листопада. Євросоюз зацікавлений в економічно міцній Україні і багато робить для цього. Крім потужної фінансової допомоги, дають гранти бізнесу, фінансують експортний консалтинг, допомагають вийти на нові ринки. Партнери розуміють, без сильної економіки, яка фінансуватиме оборону, а потім і відбудову, ворога не перемогти. Однак і Україні слід пришвидшитись, встигнути якісно гармонізувати наше законодавство до європейського, забезпечити ефективну роботу інституцій, потурбуватись про конкурентність нашої продукції в Європі, запустити партнерські проекти. Власне, всі ці кроки спрямовані на покращення життя самих українців. І на цьому особливо наголошують наші друзі з ЄС, акцентуючи на ролі мікро, малого і середнього підприємництва. До речі, понад шістдесят відсотків якого від довоєнної кількості вистояли і продовжують працювати. Розповідає Наталя Кулик.
Після початку великого російського вторгнення Євросоюз безпрецедентно і дуже швидко ухвалив рішення та підтримав економіку України. Запровадив так званий торгівельний безвіз, скасувавши мита та інші бар'єри для наших експортерів. Навіть попри дискусійні моменти, Єврокомісія бачить торгівлю з Україною як взаємовигідний процес. Скажімо, європейське фермерство живе на українських кормах. Все більше товарів українського виробництва з'являється на європейських ринках. А для України експорт – це валютна виручка, розвиток бізнесу, створення робочих місць і, зрештою, податки і підтримка економіки і війська.
Я добре вмію робити зерно, ви добре вмієте робити хліб. Ем, якби я робив хліб, я б робив його гірше, ніж ви. В Євросоюзі ем, є речі, які вони вміють робити добре, є речі, які ми можемо робити добре. Відповідно, тут є великий простір для того, щоб обидві сторони заробляли.
Європейські партнери розуміють це, крім мільярдних пакетів фінансової допомоги Україні, все активніше надають цільову підтримку нашому малому та середньому бізнесу, особливо тому, що постраждав від бойових дій чи релокувався. Віталій – керівник міжнародного агрокластера «Dnister», унікального об'єднання ста п'ятдесяти аграріїв та виробників Вінниччини, Київщини та сусідньої Молдови. Його створили ще п'ять років тому, теж за сприяння Євросоюзу. Йдеться про пошук нових можливостей для аграріїв.
Нам потрібно об'єднувати як владу, як бізнес, так і науку. Нам потрібно створювати більше переробних підприємств. Зараз Європа виділяє велику кількість коштів на, саме на допомогу малим та середнім бізнесам. В нас вже є деякі кейси, які ми зараз працюємо і стараємося розвивати наш регіон.
Нещодавно повернувся з Іспанії, переймав досвід такого ж кластера. Поїхав завдяки програмі E U for Business від ЄС та уряду Німеччини.
Ми бачимо зараз проблему з експортом сільськогосподарської продукції. Ми визначили наші стратегічні напрямки діяльності. Нам потрібно цю сировину переробляти в Україні, залишати додану вартість в Україні.
Новий поштовх для нашої економіки та бізнесу може дати програма Ukraine Facility, анонсована Єврокомісією. Це п'ятдесят мільярдів євро грантових та кредитних коштів для підтримки відновлення, відбудови та модернізації України які ми отримаємо протягом чотирьох років. Пріоритет – розвиток вітчизняного бізнесу та захист інвестицій. Зараз вона в розробці.
Згадується, звичайно, розвиток малого середнього підприємництва, аграрний сектор, в тому числі переробний сектор, згадуються критичні мінерали, які потрібні і для напівпровідників, і для електрокарів, і для інших, іншої високотехнологічної продукції.
Але Україна має запропонувати свій план ефективного і контрольованого використання коштів в межах Ukraine Facility. У ній багато кроків, які мають продовжити і активізувати євроінтеграційні процеси. Зокрема, сподіваємося, в межах переговорів про вступ до Є С. Нині уряд продовжує гармонізувати українське законодавство з європейським. Маємо впорядкувати тридцять вісім тисяч нормативних актів. Понад двадцять тисяч стосуються економіки та бізнесу. Це постійний процес навіть для країн-членів Є С, і Україна вже ухвалила багато необхідних документів. Головне – запровадити їх у практику.
В, в силу того, що ми країна-кандидат, то ця робота в нас, вона більше нагадує таке здавання екзамену. Ми зараз робимо дуже багато в рамках угоди про асоціацію, тому що це базовий важливий елемент, пов'язаний з інтеграцією ринків, митного оформлення щодо авторизованих економічних операторів, щодо системи спільного транзиту.
Для бізнесу важливий промисловий безвіз. Він дозволить виробникам промислової продукції отримувати необхідні сертифікати в Україні, а не спеціально їхати для цього в Є С. Це дасть додатковий поштовх для експорту, створення привабливих робочих місць і, відповідно, повернення українців з-за кордону. Наталя Кулик, Факти I C T V, Єдині новини.